А ви знали, що необхідно обов'язково оновлювати версію WordPress на вашому сайті? Та чому важливо це робити саме за допомогою веб-розробника? WordPress – це система керування контентом, яка постійно оновлюється. Тож після оновлення може з'явитися конфлікт коду та не працювати потрібний функціонал, з'їхати верстка або взагалі впаде весь сайт при несумісних помилках. Проте саме оновлення плагінів та ядра WordPress – один з найважливіших способів, який допоможе захистити ваш сайт від злому зловмисників, оскільки застарілі плагіни легше взламати та вкрасти необхідну інформацію. Тому саме веб-розробник попередньо зробить копію сайту на сервері, включить режим техобслуговування, щоб користувачі сайту бачили, що все під контролем, та оновить всі необхідні елементи. І навіть якщо щось раптом піде не так, веб-розробник зможе швидко відновити попередню версію сайту та шукати несумісності, які зможе усунути в подальшому. Якщо ви хочете, щоб веб-розробник радив вам як краще, я не тільки почую всі ваші побажання по розробці, а й запропоную найкращі варіанти, спираючись на свій досвід. Підписуйтесь, тут все про створення сайтів та автоматизацію вашого бізнесу.